З любов'ю та Україною в серці. З Великоднем.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Боржомі. Насолодись, відчуй легкість.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Наше життя складається з маленьких моментів.
Тату, ну як?
Молодець, доню, все було добре. З такої потрібної уваги.
Шах і мат.
І вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Оп! Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води.
Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
З 28 квітня нові серії улюбленого детективу «Код» на СТБ.